Привіт!
Привіт!
Як вас звати?
Мене звати Аня.
А ви з якого міста?
Я з міста Дніпро, Україна.
Ага. А у вас яка робота в Пекіні? Можна це запитати?
Так, я працювала як директор fashion-шоу.
Ага. Ага.
Так. Я навчалася у БІФТ, інститут fashion-технологій пекінський, так, на режисуру fashion-шоу.
Ага. Ага.
<laughs> Так що я сьогодні прийшла подивитись на своїх молодших як однокурсників, хто зараз навчається.
Ага. Угу.
Так.
Мгм, зрозуміло. А яке у вас співчуття від цього шоу?
О, це дуже, да, це прекрасно, це класно, тому що я нібито повернулася у свої студентські роки, коли <laughs> ми також часто приходили на China Fashion Week і робили тут шоу, або хтось ну, був як модель тут, то в мене дуже відчуття таке ностальгічне.
Прекрасно. Угу.
<laughs> Так, і я вважаю, БІФТ, як завжди, підтримує на рівні свій, як це сказати, підтримує свій рівень, тому що завжди шоу
Угу. Угу.
BIFT — це дуже класні шоу з дуже класними сетапами, дуже класними постановками, а вже ж outfits, <laughs> як то кажуть.
Угу. Yes.
Ось, то я дуже люблю приходити, дивитись на шоу зі свого університету.
Ага. Ага. А в Китаї де ви були? В яких містах ви були вже?
О, я була в Шанхаї, в Шеньчжені, я була в Сіані, я була в Гуанчжоу, я була в Гонконгу, я була в Тибеті колись.
Шанхай. Угу. Ага. Угу.
Я об'їздила дуже багато місць. Привіт.
А які місця ви можете раджувати нам подорожувати в Україні?
У нас на Україні дуже багато класних місць, дуже багато чудових локацій для подорожей. Про всіх <laughs> не розкажеш у коротенькому відео, але я обов'язково ось тут напишу, тому наші китайські друзі можуть подивитись і вибрати для себе те, що їм підходить.
Ага. Ага. Добре, дякую. Обов'язково.
Супер.
<laughs> Супер.
<laughs>
Окей, все.